Гуманітарна допомога є першочерговою потребою для незахищених верств населення. А для тих громад, де ведуться поблизу бойові дії, іноді є єдиним джерелом допомоги. Покровська міська районна організація Товариства Червоного Хреста України вкотре отримала гуманітарну допомогу від Всесвітньої організації Об'єднаних Націй. Це 35 тонн харчових наборів, що складає 2000 одиниць.
Жители города Покровска, которые не получали, приходят в понедельник с 9 до 13 с документами: паспорт, код и справочка, подтверждающая, то ли она мать-одиночка, то ли там многодетная семья, то ли справка о доходах для пенсионеров и людей с инвалидностью до 3000 гривен.
Вже з понеділка покровчани певної категорії зможуть отримати продуктові набори.
Будем раздавать для таких категорий людей малоимущего населения с доходом не более 3000 гривен. На сегодняшний день мы так решили дать 300 наборов для малоимущих населению Родинского старостинского округа.
Завдяки ініціативі депутата Сергія Андрійченка був виділений транспорт, щоб перевезти гуманітарну допомогу з Покровська до Родинського.
Червоний Хрест допомагає як і мешканцям Покровська, так і мешканцям Родинського, але ми розуміємо, що не кожен має можливість доїхати, не має коштів на проїзд, також стан здоров'я не дозволяє доїхати до сусіднього міста. Тому завдяки допомоги Сергія Сергійовича Андрійченка, саме тому нам була надана допомога в перевезенні цих продуктових наборів, і вже сьогодні мешканці можуть її отримати в будівлі Родинського старостату. Ми розпочали видачу. По-перше, це інваліди першої групи, за них можуть прийти їх родичі з оригіналами документів, а також переселенці. Завтра ми будемо видавати пенсіонерам, у яких мінімальна пенсія.
Самі ж мешканці зазначають, що ці продуктові набори стануть гарною підмогою, адже у коробках, які вони отримали, 7,5 кілограмів рису, стільки ж макаронних виробів, тушковане м'ясо та олія.
В таке время нужна помощь обязательно.
Ну, я только приехала, первый раз получила эту помощь. Спасибо им.
Гуманитарная помощь в это время, во время войны, когда денег не хватает на все, очень помогает.
Я мама ребенка-инвалида. У нас очень сложный диагноз, первая группа инвалидности. Данная ситуация, что в стране складывается, так как нам оказывают такую гуманитарную помощь, это очень хорошо.
Пенсия у меня 2300. Вот помощь дали, спасибо большое. Это хорошо, помогает нам, потому что время сейчас тяжелое, а нам помощь нужна.
У свою чергу староста Родинського Катерина Андрійченко зазначає, що Родинське входить до великої Покровської громади і не завжди допомога маленькому шахтарському місту надходить першочергово. Проте вона й надалі докладатиме максимум зусиль, аби містяни отримували необхідну допомогу. Знімальна група телебачення «Капрі» з Родинського. Спеціально для Капрі Ньюс.